Тут, тут і тут, а особливо тут все правильно написано. Прям туди. Друзі, колеги, допоки земля відпочиває під снігом, земельний бот від Української універсальної біржі працює. Там ви можете купити, продати, орендувати або здати в оренду земельну ділянку, не витрачаючи багато зайвого часу і ніяких коштів. Користуватися даним ботом дуже зручно, так як він знаходиться на телеграм-каналі. Переходити за посиланням, яке знаходиться під даним відео. Для пошуку конкретної земельної ділянки або ділянок достатньо ввести у критеріях пошуку область, район, ОТГ, сільська рада або конкретний кадастровий номер, і земельний бот автоматично підбере саме той лот, який вас цікавить. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі Українська універсальна біржа. Успіх сам не приходить, над ним треба працювати. Так що всім добра, колеги, працюємо. Вітаю вас на каналі. Другий день прибиральної кампанії в нашому господарстві новим куном від компанії Galteh. Поки що виручає здорово, тому що без нього ми б просто були б засніжені і непроїзні, паралізовані повністю. Розчищаємо вагову. Плануємо найближчими днями, там, якщо все буде добре, щось важить. Але фура тут так не проїде. Треба тільки-тільки гарно розчищати. Можливо, ще доведеться посипати сіллю, тому що тут сніг стане льодом і можуть буксувати транспорт. Нам це не потрібно. Зима прийшла неочікувано. Як бачите, думали, ми ще трошки попрацюємо, але працюємо в другому напрямку, як бачите. Вчора попрогортали трохи вулиці, там, де могли, або там, де ще не прогорнули. Трішки ми своїм транспортом помогли, то це нормально, люди задоволені і це добре. Польова дорога забита повністю, ніхто її не розчищає. Що 8 кілометрів польової дороги попробуй розчистити. Не кожен захоче потратити паливо. Що ж, навантажувач працює. Розгрібаємо.
Як вам наші снігопади? Отака дорога між селами. В принципі, їздити можна. Розчистили великими тракторами. Як там, де не пробивав великий, там трохи мій маленький з куном підчищав. Теж допомагали, тому що по-другому ніяк. Ну, тут, де сніга небагато намело, звичайно, що з лопатою тракторець прогорнув прекрасно, без проблем. І саме цікаво, що після цього снігопаду наскільки класна стала дорога. Тут такі ямеги були, хоча перед оцим снігом ми половину цієї траси своєю технікою засипали щебенкою. Засипали, розгорнули, розправили. То, можна сказати, сніг як зійде, буде трошки сюрприз. Робота йшла в нас навіть вночі, тому що це все відбувалося прямо перед самим снігопадом. Так, вже наші масиви тут. Ось дивіться, як понамітало. Та ти що, конкретно. Особливо намело багато біля тої посадки. Зараз проїдемося туди, подивимося, що там. Отут уже безпосередньо мій МТЗончик довбав, тому що казали люди, Т-150 трохи пробив, далі він не зміг піти, тому що вліво посадка, праворуч поле. І таким чином, ось тут навіть бачу, де мій МТЗючок трохи згрібав. От уявіть собі, сюди доїхати. Скільки снігу намело. Ну добре, що тут моє поле, якраз сюди піде вся волога оця, та, що накопичилася. Можна сказати, цей сніг здуло з поля звідти. І він тут посадкою затримався. Оце називається сама продуктивна і ефективна снігозатримка. Якби не було цих посадок дубових, то була б взагалі біда. Сніг би злітав би хто зна куди. А так, бачите, все-таки вони свою роль роблять і дуже важливу. Регулюють клімат. Значить, поле виоране. Це поле, слава Богу, ми до зміни погоди поорали, до морозів. Все як має бути. То не жалкую. Озимка накрита. З того боку в мене озимина. Вся під сніжком. Тоже добре, все так як треба. Ну та що, їду до Андрюхи. А тут ось бачите, трошки вже й залисина. По термометру дивлюся, стоїть у нас мінус 3 градуси. В принципі, морозець іще присутній, а на сонечку де-не-де вже від трошки одлига. Починається відлига. Так, хтось їздив по полю. Ага, видно, хтось пер трактором по полю. Нормально так проперся. Ой-ой-ой. Трохи снігом зачепився. Ну, дорога вузька, бачите, тут проїзд тільки одної машини можна зробити. Або карманчик ось такий, як отут заїхав і чекаєш. А це мій МТЗюк, бо видно, що резина лиса була. <laughs> Тут теж отакі понагортали бурти. Та, в общем, снігу здорово. Здорово насипало. Давненько в нас не було такої погоди. Так, приїхав до Андрюхи.
Оу! Привезуть. Привезуть, казав, привезе.
Тільки ж треба
А, акуратно. Та привез. Все, апаратик справився. Так, вроді би все ціленьке. Теплі. Трошечки, ледь-ледь. Тут теж все good. Все добре. Ну, в тебе, звісно, пасажир шикарний. Ну який. <laughs> Клас. Рижик. Рижун. Очищають ковш. Така вона в нас зима. Так, Андрюха буде робити временні ворота на склад. <laughs> Прям туди. Шок-контент. Що ще мені попаде.
До угла його, да. Воно.
Справжній, справжній. Так, молодіж, от як виходить за 2 часа закрити склад саморобними воротами. Ручної роботи, все швидко. Я вам скажу, що ефективно, то що ціна питання цих досток невелика, плівкою натягли. Я думаю, що вітер нічого там не зірве, там воно нормально все крепко. Головне, що є хороша основа. І не буде задувати туди сніг. Так що, хто буде собі строїти щось подібне, це все можна робити отак. То не стройте, стройте по-другому. Та нормально все буде, глянь, йо-моє. В тебе ж держиться купи ота сторона, держиться, чо ні? Що стоїть 3 копійки, а зберігає урожай, і вологи немає, і дощ не заливає, і вітер не видуває. Коротше, одні плюси. Одні плюси.
А представте собі, скільки б коштувало побудувати капітальне. Із кирпича, із цемента, бригада людей, так, яких немає, яких не знайдеш у селі. Та особливо зараз. То саме краще, саме простіше із дерева та пленки. Зробив, закрив, затулив, все. Лежатиме воно до січня, до лютого без проблем. Андрюха собі заказав такий самий новий, так що в нас у селі тепер буде два куна фірми Galteh. Ще привезуть одненький. Саша привезе, Саша хазяїн цієї фірми. І будемо тепер працювати двома апаратами. Надо погрузити швидше, будемо грузити швидше. Ну не витягуємо ми на маніту, ну ніяк. Хотілося б і маніту, але без куна теж не обійтися. Все, Максику трохи зробили тут ландшафт. Ще трошки почистимо і буде красота. В общем, працюємо, колеги, працюємо. МТЗончик витримав. Навантажувач витримав. Прогорнули ми сьогодні нормально. Снігу откидали теж капітально. Вроді би все ціле. Роблю огляд перед заїздом у склад. Одне, що ковш трохи був забитий, очищали вручну. Ну це таке, це по-любому, без цього ніяк. Бо ми ним грузимо зерно і сьогодні чистили сніг. Коротше, супер.